Я вам кажу чесно, от я щас це знімаю, і я відчуваю, що я нещаслива. От що з цим робити? Я не кайфую. Я роблю, тому що треба робити, тому що я вперта людинка і не треба здаватися, тому що я хочу прийти до результатів, тому що я хочу до-, доказати собі і всьому світу, що я можу ці галімі інстаграмні алгоритми. Але при тому всьому мені хочеться битися головою об стінку. А треба посміхатися ось так, бути щасливою людиною. Все класно, я посміхаюся цьому світу. Я дуже щаслива. Ні, загалом я реально щаслива. Не знаю, повірили ви мені чи ні. Я іноді задаюся питанням, а що взагалі повинна робити людина, щоб бути щасливою, коли вона робить це систематично, не коли їй закортіло, а тому що треба це робити, треба, типу, треба йти на роботу, треба там прокидатися кожен день, йти на цю кляту роботу, робити те, що треба робити. Я вже не знаю навіть, яку справу мені знайти, щоб мені було по кайфу, тому що в будь-якій справі треба знімати контент. Всім пока.